УКРАЇНСЬКЕ ОБ`ЄДНАННЯ ПАТРІОТІВ «УКРОП» у Коломиї очолили волонтери. Штаб партії офіційно розпочав свою роботу в Коломиї та Коломийському районі. Керівники розповіли, прагнуть співпрацювати зі справжніми українцями, патріотами, волонтерами і, звісно, учасниками АТО.
Ми хочемо об'єднати в першу чергу навколо себе і надати платформу людям, які пройшли Майдан, учасникам бойових дій, волонтерам, громадським організаціям, активістам, діячам і справжнім патріотам, яким дійсно не байдужа доля нашого Коломийського краю.
Представники партії «УКРОП» в Коломиї та Коломийському районі – молоді і амбітні люди. Мають багато ідей та задумів, як змінити життя українців, зокрема коломиян. Вони кажуть, планів безліч, але основне – це захист кожної людини.
Наша політична партія має три цілі. Це перша ціль – захист, друга ціль – це є добробут, і третя ціль – це у нас є достойне життя нашого краю.
Волонтери вважають, на платформі партії «УКРОП» є можливість кардинально змінити ситуацію в нашій державі. Аби змін зазнала і Коломия, делегуватимуть до міської ради своїх кандидатів у депутати. До цього питання підходять ретельно. Кажуть, це мають бути патріоти і професіонали водночас.
Хочемо, щоб до нас долучалися молоді люди по освіті своїй, можуть підняти з коліна той стан зараз нашого міста і нашого краю. Люди, які туди мають йти, мають бути взагалі не заангажовані і не продвигати якісь, не протягувати якісь свої інтереси чи інтереси своїх колег.
Керівники партії «УКРОП» на Коломийщині вважають, покращити ситуацію в нашому краї може команда професіоналів. На думку активістів, основне – залучити інвестиції та розвинути наше місто як туристичний центр.
Хто впевнений в собі або має велике бажання змінити наше життя в нашому писанковому краї на краще, поміняти щось, аби в нас все процвітало, аби до нас приїжджали люди з інших країн, люди приїжджали і дивилися, і дивувалися нашій красі, красі нашого писанкового міста.
Рядки вірша нашого поета Павла Тичини. Ми є народ, якого правда сили ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Нас нікому не вдасться покласти на коліна і зламати наш козацький дух. Ні внутрішнім ворогам і агресорам, ні зовнішньому ворогу в лиці Путіна. Я думаю, нарешті побачимо ту справжню незалежну Україну, за яку помирали і поколіннями боролися наші діди.
Наразі у штабі формують списки кандидатів у депутати Коломийської міської ради. Обіцяють оприлюднити їх у засобах масової інформації. Якщо містяни матимуть претензії до майбутніх обранців, вони зможуть їх висловити за адресою вулиця Мазепи, 79Б біля магазину «Ельдорадо», а також за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані.